Попробуємо через кущі пробратися. Бо тут просто. Ах. Двері. Оп, зразу видно вхід на другий поверх. О, пташка залетіла. Горобець. Вилітай, вилітай. Вони тоді в скло б'ються, як дурні. Мабуть, гніздо в нього тут. Того він не тікає. Так, в принципі, піч є, тільки плиту вкрали. Чугунну металеву. Зараз по цих сходах піднімусь. Ну, тут нічого такого нема, тут недобудований другий поверх. Вон каркас трохи є, але не весь. І, в принципі, нічого більше такого немає. Все це було в процесі будівництва.